Змоделюємо інфекційний пріон. Нормальний білок пріон має більше альфа-структури. Він виконує в клітині важливі функції, зокрема сигнальні, бере участь в процесах транскрипції, трансляції. У інфекційного пріона змінюється конформація, третинна будова таким чином, що він набуває більше бета-структури. Ось так. Більше складчата бета-структури, тому такі, такі пріони, він сильний навіть до кипятіння, не діють на нього, на нього ні луги, ні кислоти. Чому він інфекційний? Тому що клітина вже під його впливом синтезує не нормальні пріони, а отакі самі. Отакі самі, тому і називається пріон, protein infection. В результаті розвиваються хвороби, губчаті так звані енцефалопатії. Пріони, накопичуючись у нервовій системі, перетворюють її на губчасту тканину і, відповідно, дегенеративні процеси в нервовій тканині. У людини розвиваються хвороби Кройцфельда Якоба, смертельне фатальне безсоння, що приводить до смерті людей.